Для перереєстрації господарської одиниці нам необхідно вибрати саме ту господарську одиницю, яку треба перереєструвати. Натискаємо кнопку «Редагувати». Якщо в нас змінилося найменування, то відповідно вносимо зміни до найменування. Якщо адреса в зв'язку з перейменуванням вулиці, то відповідно вносимо зміни до вулиці. Отже, для того, щоб нам змінити назву господарської одиниці, ми робимо відповідні зміни. Наприклад, ми хочемо не просто, щоб воно було назва, а назва у лапках. Далі ми натискаємо кнопку «Подати форму 20 ОПП» та вибираємо «Перереєстрація». Натискаємо «Далі». Дивимося, які у нас є невідповідності. Якщо вони є, виправляємо ці невідповідності і знову ж таки натискаємо «Перереєстрація». Далі натискаємо «Підписати», «Підтвердити», «Відправити» і «Опрацювати» відповідних змін від ДПС. А ось тут будуть квитанції, які необхідно отримати від ДПС для перереєстрації господарської одиниці. Після отримання всіх квитанцій натискаємо кнопку «Опрацювати». У нас опрацьовуються квитанції. Відповідно, далі, після того, як ми зробили зміни у господарській одиниці, нам необхідно перереєструвати ПРРО на нову господарську одиницю після внесення змін. Натискаємо «Перереєстрація», обираємо нашу господарську одиницю зі списку і натискаємо кнопку «Відправити на підпис». Натискаємо «Підписати», «Підтвердити», «Відправити», «Опрацювати». Чекаємо, поки опрацюється квитанція, закриваємо вікно і чекаємо перереєстрації.